Населений пункт Вітіне є такий у Сакському районі Криму, окупованого Криму. Там, як встановили осінтери, був атакований центр далекого космічного зв'язку учора, буцімто ракетами, чи то атакамсами, чи то українськими. Це ще, це ще питання, я то кажу, до з'ясування, але ми з вами це не з'ясуємо. Тут хіба Генштаб офіційно рано чи пізно повідомить. Тим не менше, це не стільки важливо, хоча, звісно, важливо, що далекобійні можливості України зростають, але конкретно про ураження цього об'єкту. Центр далекого космічного зв'язку. Звучить справді космічно. Але якщо говорити про безпосередньо таку, знаєте, практичне значення, що це таке, як росіяни могли його використовувати?
Ну, це зв'язок з супутниками, там є і військові супутники, і різні види їх супутників. З ними потрібен зв'язок, вони передають там телеметрію, передають різну інформацію, в тому числі у росіян же нема засобів радіолокаційного сканування поверхні, потім її розшифровки, потім обробки, ну, так, так звана система САР. Але вони оптико-електронними засобами, вони, ну, стежать за територією. Тому знищення такого засобу зв'язку, а це був один з найпотужніших центрів, який дозволяв ну, і інших таких, таких, таких територіях, на таких географічних координатах з таким прозорим повітрям, як там над Кримом, саме в цій частині, там унікальний клімат. У росіян там майже не дуже багато. Я навіть не знаю, де.
А як клімат відображається на цих от системах?
А це, ну, так би чистота сигналу, її можливість там проходження. Не так велика перешкод, не так багато перешкод. Но головне те, що там поруч стояла красуха. А красуха – це засоб РЕБ, дуже потужний. Там вони можуть створювати ці радіоелектронні перешкоди, створювати фальш-цілі, створювати там дуже багато чого, впливати на системи наведення ракет, безпілотників і таке інше. І знищення цієї красухи, ну, мені зрозуміло, що якщо стоїть красуха, то її треба вражати, тому що вона діє там по, по різним об'єктам від трьохсот кілометрів, десь отак от в середньому. Тобто це дуже серйозна система враження. І вона мені, це, це враження мені більш зрозуміло, аніж навіть враження цього центру космічного зв'язку. Тому що це дуже добре, але красуха це ще, ще краще.
То подивимося, як виглядає РЕБ «Красуха», тому що справді були такі дані про те, що в Криму у цьому сороковому, точніше, це правильно так називається, сороковий окремий командно-вимірювальний комплекс, село Вітіне, Сакський район, окупований Крим, неподалік від Євпаторії.
Да.
От, власне, його було по ньому принаймні прилітало. І супутники НАСА, такі є NASA FIRMS, це супутники, що фіксують пожежі. Ось, і вони якраз таки минулого, минулої доби відзвітували про те, що значні осередки пожеж, а от ми навіть, до речі, на карті Deep State, між іншим, це можемо побачити, у них теж також є такий функціонал, от ми можемо побачити, що північніше Вітіного два осередки пожеж, куди, власне, і прилетіло по цих станціях.
Так, так, так.
Були так само дані про те, що там у цьому сороковому центрі є якраз РЕБ «Красуха», про яку от ви говорите, що вона могла бути уражена. Також українські осінтери зі спільноти Кіберборошно, от вони припустили, припустили, що це може бути, могла бути і атака, ось такі вони супутникові знімки навели, буквально, що, мовляв, учора, що це могла бути і атака по особовому складу, адже станом на вчора в цьому центрі нарахували двадцять дев'ять автівок наші українські аналітики. Ну, тобто і по особовому складу так само, тому що останнім часом ми бачимо, що прилітає по російському особовому складу.
Так.
Зокрема, ми зараз будемо говорити про історію з ураженням в Єйську бази, шахедної бази, скажімо так. А особовий склад, я так розумію, на таких об'єктах це, так би мовити, ну, я собі дозволю про росіян так сказати, продукт одиничний, так, пане Костянтине?
Ну да, це ж для них курорт, вони ж тоді відправляють на курорт. Це ж таке, поїхати в командировку в Крим, це ж святе. Е, Знищення особового складу, я не думаю, що якщо там двадцять дев'ять автомобілів стояло, то це е, якісь прості хлопці, які приїхали там на, на суперсекретну базу. Це військова база, там військові тільки могли знаходитись. Ну, будемо дивитись, будемо бачити це, можна все, що завгодно припускати. Але красуха, судячи з цього, знищена, вузол космічного зв'язку знищений, це дуже добре.